І до спортивних новин. У столиці Румунії Бухаресті відбувся міжнародний рейтинговий турнір класу G два Дракула Open із тхеквондо. Там виступив і вихованець Запорізької обласної школи вищої спортивної майстерності і спортклубу «Мотор Січ» Максим Маненков. Підопічний тренера Андрія Яковлєва провів три поєдинки у категорії юніори у вазі до сорока восьми кілограмів. За їхніми результатами він став переможцем змагань. Чергове золото для нашого талановитого спортсмена.
У столиці Румунії Бухаресті відбувся міжнародний рейтинговий турнір класу G два Дракула Open із тхеквондо. Там виступив і вихованець Запорізької обласної школи вищої спортивної майстерності і спортклубу «Мотор Січ» Максим Маненков. Підопічний тренера Андрія Яковлева провів три поєдинки у категорії юніори у вазі до сорока восьми кілограмів. За їхніми результатами він став переможцем змагань. Чергове золото для нашого талановитого спортсмена.